Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляди минулих поєдинків уікенду. Вечір боксу від Queensberry Promotions пройшов на Louis Armstrong Stadium в американському Нью-Йорку. А билися Моррелл, Пуельо, Стівенсон та Барланга. Імена їх суперників теж добре відомі. Відомий британський промоутер Едді Хірн поділився своїм поглядом на майбутній мегареванш між українським чемпіоном Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа, а також розповів про головну вразливість українського чемпіона. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо з оглядів минулих поєдинків уікенду. Сьогодні рано вранці на Louis Armstrong Stadium в американському Нью-Йорку завершився вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions Френка Ворена, в андеркарді якого відбувся бій між кубинським напівважковаговиком Давідом Морелом та росіянином, що нині мешкає в австралійському Сіднеї, Імамом Хатаєвим. З самого початку Хатаєв намагався працювати агресором, а Моррелл тримав його на джебі. В одному з епізодів кубинець загрався і пропустив акцентований удар. У другому раунді Хатаєв знову спіймав опонента. Початок бою залишився за андердогом. У третьому раунді Моррелл виступив уже краще. Він ефективніше працював джебом і змушував Хатаєва промахуватися. У п'ятому відрізку кубинець підключив удари по корпусу, але потім він пропустив правий хук і опинився на настилі рингу. Моррелл все частіше йде на загострення і працює першим номером. У дев'ятому раунді Хатаєв загнав Морела до канатів, але Девід вдало огризнувся і потряс росіянина аперкотом. У 10-му раунді в нього вийшло ще раз добре зачепити суперника. По завершенню бою судді констатували спірну перемогу кубинця. Результат бою: Давид Моррелл переміг Імама Хатаєва роздільним рішенням суддів. В одному із співголовних подій цього шоу пройшов бій чемпіона світу за версією WBC у першій напівсередній вазі Альберта Пуельо з Домініканської республіки проти пуерториканського екс-чемпіона Субріеля Матіаса. На старті бою Пуельо добре працював другим номером. Він багато рухався і випереджав Матіаса. Проте пуерториканець створював чемпіону проблеми своїм тиском. Пуельо не вистачало потужності, щоб відігнати його від себе. Матіас змусив Пуельо прийняти бій на ближній дистанції. Чемпіону доводилося регулярно йти до канатів, але при цьому він здорово контратакував. Пуельо добре виглядав, коли не застоювався на місці. Починаючи з шостого раунду, Пуельо все частіше вступає в клінчі, він небезпечно махає головою.
Рефері виписав домініканцю попередження. У ці хвилини чемпіон діяв доволі ефективно, адже його клінчі не дозволяли Матіасу розвивати атаки. До кінця поєдинку Матіас помітно втомився. Він багато пропустив в 11-му раунді, але на двох картках суддів у нього виявилася мінімальна перевага. Результат бою: Субріель Матіас переміг Альберто Пуельо рішенням більшості суддів з рахунком 114-114 та 115-113 двічі. У співголовній події вечора місцевий чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон вийшов у ринг проти мексиканця Вільяма Зепеди. Претендент бадьоро почав поєдинок. Він змушував Стівенсона йти до канатів, викидав багато ударів. Шакур пропустив кілька неприємних ударів по корпусу. У відповідь він завдав удар нижче пояса. Стівенсон добре працював на контратаках і влучав більше, ніж його суперник. Але удари Зепеди більш небезпечні. В одному з епізодів у нього вийшло потрясти чемпіона. Ближче до екватора претендент зменшив темп, і Стівенсон це відчув. Шакур вчасно підключив серійну роботу. У другій половині бою Стівенсон додав як у захисті, так і в атаці. Його рухи постійно доставляли проблеми претенденту. Шакур заслужив на перемогу, але судді якось зовсім суворо оцінили старання Зепеди. Результат бою: Шакур Стівенсон переміг Вільяма Зепеду одноголосним рішенням суддів з рахунком 119-109 та 118-110 двічі. Ну а головним івентом цього боксерського шоу став претендентський бій за лінію WBC у другій середній вазі між пуерториканцем Едгаром Берлангою та британцем Хамзою Ширазом. Суперники нікуди не поспішають на старті поєдинку. Обидва намагаються пристрілятися джебом. Перші два раунди пройшли в розвідці, ніхто не йшов на загострення. У третьому відрізку стало трохи цікавіше. Берланга ініціював бій на ближній дистанції, але Шираз дав зрозуміти, що це може погано для нього закінчитися, викинувши точний аперкот. Утім, у наступному раунді Берланга продовжував зближуватися з Ширазом. Британець потряс його лівим хуком, а потім відправив на канвас. Шираз оформив другий нокдаун. Берланга насилу пережив четвертий відрізок. На початку п'ятого раунду Шираз знову потряс Берлангу, після чого рефері зупинив поєдинок. Результат бою: Хамза Шираз переміг Едгара Берлангу технічним нокаутом у п'ятому раунді. На завершення цього випуску переходимо до інших новин. Відомий британський промоутер Едді Хірн став гостем студії TalkSport, де поділився своїм поглядом на майбутній мегареванш між українським чемпіоном Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Нагадаємо, цей бій за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі у Лондоні. Едді розповів про головну вразливість українського чемпіона, поділився думками про Дюбуа, а також висловився про ймовірного переможця реваншу. Чи бачите ви якісь слабкі місця в Усика? Чи показав він якісь ознаки вразливості у своїх останніх боях?
Час – це все. Усик провів понад 200 боїв на аматорському рівні, і це залишає свій слід. Немає сумнівів, що він не любить удари по корпусу. Згадаємо перший бій з Дюбуа. Він упав після удару в живіт, хоч і було багато суперечок щодо того, чи був це удар нижче пояса. Усик тоді залишався на підлозі дуже довго. Зараз Даніель дуже прогресує. Той Дюбуа, який бився з Усиком минулого разу, був, може, на 10% від того, що ми бачимо зараз. Ми пам'ятаємо його поєдинок із Міллером. Здавалося, що він вже зламався після шостого раунду, але він зібрався і виграв. Потім були перемоги над Хрговичем і Джошуа. Якщо він тепер поб'є Усика, це буде фантастично. Це повернення, яке доводить, що поразка ще не кінець. Еді, у цьому бою немає вашого бійця. Хто, ви думаєте, переможе? Я б ніколи не був проти Дюбуа. Якщо приставити гармату до голови, ставлю на Усика. Але чи може Дюбуа перемогти? Звісно, це чудовий бій. Усик – геніальний боксер. Його робота ногами виснажує опонента, як це було з Белью, Джошуа і тим самим Дюбуа. Але нинішній Деніел уже не той хлопець, що був у попередньому бою. Усику доведеться бути на передній нозі, бути агресивнішим, а Дюбуа стійким і жорстким, йому все сприяє. Цього разу у нього будуть ті ж самі відчуття, що й у бою з Джошуа. Незабутні відчуття ще одного величезного натовпу на тій же самій арені. До речі, не забувайте, що будуть ті ж самі роздягальні, той самий вихід до рингу, ті ж самі спогади величезної перемоги. Це може бути додатковим натхненням. Але все одно Усик один із найвидатніших боксерів нашого покоління, і перемогти його буде дуже складно, сказав Хірн. Ну а тепер ваш хід, глядачі. Чи справді Дюбуа здатен відібрати звання абсолютного чемпіона у геніального Усика? Або ж чергова перемога українця – це лише питання часу? Напишіть, будь ласка, ваш прогноз у коментарях під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.